Привіт, мої малята! Самі маленькі хлопчики і дівчата. На минулому занятті ми з вами вчили пісеньку. Пам'ятаєте? Песик каже гав-гав-гав, котик каже няв-няв-няв, а курочка ко-ко-ко, пийте, дітки, молочко. Повторили, так? А сьогодні ми з вами будемо вчити пісеньку таночок, яка називається «Парами ми погуляєм і усіх ми привітаєм». Слухаймо, побачите, кого ж першого зустрінемо. Плескаємо.
Парами ми погуляєм, всіх навколо привітаєм, наші ніжки чупи-туп, по доріжці вправно йдуть.
Кого ж ми зустрінемо зараз?
Кошеня ми зустріли, молочком його пригостили.
Зустріли кошенятко, пригостили кошенятко молочком.
Ми колонкою гуляєм, всіх навколо привітаєм, наші ніжки
Ой, знову плескаємо. Тупи-туп, по доріжці вправно йдуть. Слухаємо, кого зустрічаємо.
Курочку ми зустріли і зернятками пригостили.
Ось у нас є зернятка. Знову плескаємо.
Вростіть зараз погуляєм, всіх навколо привітаєм, наші ніжки
Тупи-туп, по доріжці вправно йдуть.
вправно йдуть.
Кого ж ми зустрічаємо зараз?
Кізоньку ми зустріли і травичкою пригостили.
Ось їх.
Отож, кого ми сьогодні зустріли? Кізоньку пригостили сіном, котика молочком. У нас тут тарілочки є молочко, так? А півника пригостили зернятками. Ось тут у нас є зернятка. Всіх нагодували, всіх привітали. До побачення, малятка. Як кізонька каже ме. До побачення. Кіця як каже мяу. А півник ко-ко-ко-ко-ко. Курочка, верніше. Ко-ко-ко. До побачення, малята.